Наступний наш крок – це види планів, а саме суперзагальний, загальний, середній, крупний і деталь. Для чого це все потрібно? По-перше, для монтажу, по-друге, кожен план відповідає за певну задачу. Звісно, на суперзагальному плані ми не будемо знімати діалог, тому що ми не побачимо емоції акторів. А на крупному ми не зможемо помістити всю локацію. Тепер по порядку пройдемось по кожному з них. Загальний план, заявочний або адресний. Головна задача такого плану – зрозуміти контекст сцени, переміщення героїв, об'єктів та де відбувається дія. Якщо в сцені дуже багато героїв, то, звісно, нам потрібно розуміти, як вони переміщуються в кадрі та при яких обставинах. Такий план ми зазвичай знімаємо першим, щоб розуміти і собі, які дії акторам потрібно буде повторювати на середніх і крупних планах. Середній план – це може бути груповий шот на декількох акторів, так і на одного. Порівняно з загальним планом, середній вважається універсальним, так як він дає більше інформації про об'єкт зйомки. Він дозволяє побачити глядачам емоції актора, мову тіла та взаємодії з іншими елементами. Дуже багато уваги приділяють саме такому плану, щоб надалі мати варіанти для подальшого монтажу з крупними планами та деталями.
Віддам вам гроші за дорогу. Паніка з цими білетами, таке враження, що ви зі Львіву їде у Київ.
Ви так класно виглядаєте, така молода мама. Можна подумати, що сестра.
Я і є сестра.
Після середнього плану ми знімаємо крупний. Цей план дозволяє ізолювати актора від іншого простору і сконцентруватися саме на його грі та емоціях. Загалом, крупні плани є дуже потужним інструментом у кіно, що дозволяють режисеру передавати емоцію, покращувати розповідь і залучати глядача на більш інтимному рівні.
Ти тягнеш мене на дно. Що? Що ти хочеш мені сказати, як завжди? Коза? Лесик! Лесик, куди ти побіг? Лесик, стій, я тобі кажу!
А тепер йдемо ближче. Наступний план – це деталь. Тут ми знімаємо предмет, про який йде мова, і є важливою складовою сцени, або емоція, мікроміміка актора, те, без чого не може існувати інтимна сцена. Так в плані емоцій людей, якщо їх контакт дуже важливий.
Пока.
Пока.
Чому всі ці плани це так важливо? По-перше, знову ж таки, для монтажу. Коли ти знімаєш сцену, тобі треба зробити заявку локації, це суперзагальний план, показати дію акторів і де вони знаходяться, і з чим вони взаємодіють, це загальний план. Перейти на середній план, щоб показати, з чим взаємодіє наш актор, більш крупно показати емоцію, та перейти на деталь, яка є також дуже важливою складовою цієї сцени. При всьому цьому важливо знімати це все з різних ракурсів і під кутом 30 градусів. Тоді це все точно стане монтажним.
Звідки ти кажеш, прилетів?
З Німеччини. Я не люблю фестивалі. Алкоголь, бруд. Але Ольга працює на Atlas Weekend. То я потерплю. Бо в мене план, як підкорити Ольгу.
Барбароса?
Я буду волонтером на фестивалі.
Угу.
Але для Ольги це сюрприз.
Ага. Звідки ти так по-нашому шпрехаєш?
Моя мама з Києва, а тато німець. Мама каже, він врятував її як принц на білому коні.
Окрім цих стандартних кадрів, існують ще й інші, наприклад, план через плече. Майже кожен діалог містить цей план. Чому саме знімається через плече, а не чистим? По-перше, це глибина. Ми додаємо плече як передній план. По-друге, ми фізично розуміємо, хто де знаходиться, і це допомагає глядачу орієнтуватися в сцені, адже не всі сцени починаються з загального плану. Сам план дозволяє бути ближче до осі діалогу, тобто погляду. Це дозволяє занурити глядача більше в діалог. Слідуючи правило 180 градусів, і якщо це діалог на двох героїв, і вони не переміщаються відносно своєї осі діалогу, то у одного буде плече зліва, а сам персонаж справа, і навпаки, плече справа і співрозмовник буде зліва. Тобто вони повинні бути по різні сторони. Наступний наш план – це POV або Point of View. Це план від першої особи, це те, що бачить герой своїми очима. Або це може бути предмет, тобто план від предмету, з яким будуть взаємодіяти. Цей план створює безпосередньо контакт між персонажем і дією, яку він робить, або куди він дивиться. Це ставить глядача на місце персонажа, або використовує предмет чи простір, куди дивиться актор, як щось невідоме. Це завішує питання, куди він дивиться і що там такого цікавого. Є правило в такому плані, коли ви в монтажі ставите першим план актора і його реакцію, то другим повинен бути вже план, на що він дивиться. Так ви закриваєте сцену. Але, в принципі, це правило може бути порушено і вибір за вами.
Основний і найважливіший кадр, який режисер і оператор використовують під час зйомки сцени, це майстер-план.
Льовня, а ти чув, як пахне його мала?
Він охоплює всі важливі дії в сцені, включаючи головних персонажів та певні точки інтересу, з чим вони взаємодіють. З цієї причини майстер-плани знімаються загалом широким планом. Але може бути так, що ми починаємо кадр з деталі, виходимо на діалог між двома персонажами на середньому плані, потім з ними переміщаємося в новий простір на більш широкому плані, потім розвертаємось, наприклад, і закінчуємо на реакції. Головне не плутати майстер-плани з довгими кадрами, де камера рухається за акторами, а вони пересуваються з однієї локації в іншу. Насправді ж майстер-плани та довгі кадри використовують абсолютно різні техніки зйомки. Тож на наступному уроці я розповім за блокінг та як правильно читати і розуміти сцену.